Привіт, мене звати Анжеліка Ахметсафіна, я фотограф, і ви знаходитесь на моєму YouTube каналі. Я зняла це відео для того, щоб люди, які хочуть на фотосесію, але сумніваються, побачили, як взагалі відбувається зйомка, відчули весь цей процес зсередини, от, зрозуміли, що все насправді не так вже і страшно. А також це відео може бути корисно фотографам, які тільки починають свій шлях або не можуть налагодити комунікацію з клієнтом, тобто ви можете подивитися, як це роблю я, і взяти щось для себе корисне. От, сподіваюся, що це відео буде для вас цікаве. А якщо так, то я буду дуже вдячна вашим вподобайкам, коментарям, підпискам. От, підтримайте, будь ласка, мене, якщо це було для вас цінно. А всім гарного дня і приємного перегляду.
А це для тебе яка зйомка? Не перша, да, я так розумію?
Ну, вообще, по ідеї, така прям друга.
Друга. Але що? Угу. Взагалі я фоткатися люблю, і... а далі що?
Не знаю позувати, не вмію позувати.
А, я зрозуміла. Це не проблема. Все ок. Можеш, будь ласка, зняти носочки? Да. Нічого, нічого, ти встань, зніми, а я стульчик посуну трошки вперед. Да, я хочу, щоб волосся твоє отак от розвівалось, окей? Тому я поставлю вентилятор зараз трошки сюди. Ти не переживай, тобто, якщо воно буде там розвиватися якось не так, я поправлю. До речі, ти не проти, якщо я буду торкатися тебе?
Ні, звісно.
Невеличка інструкція. Я завжди кажу своїм моделям, що дихання в фотосесії – це прям дуже важливий процес. Чому? Тому що коли ми дихаємо, ми розслабляємо своє обличчя, розслабляється тіло. Коли ми не дихаємо, ми завмираємо. Поняла оце? Тому ти прям е, свідомо собі нагадуєш вдох, видох, вдох, відчуваєш напруження, вдох спокійний, розслаблений через носик. Видох можна через ротик, такий, знаєш, ледве помітний. Окей. Я в процесі тобі ще буду казати, типу, дихай, дихай, дихай. Окей? А почекай, поки що сиди просто, я ще ну, зроблю налаштування. Я буду знімати в Ч Б все. От. Я зараз просто оберу той Ч Б, який мені подобається одразу, щоб я бачила картинку. От, мені така дуже подобається. А, на рахунок позування. Сідаєш трошки на краєшек, закидуєш ножку на ножку. Ну, типу так от якось, да. Опорну ножку трошки вперед, опорну, угу, да. І просто посиди, подихай, подивись то туди, то сюди, поняла?
Я буду казати, не хвилюйся, все, що робити. До речі, на рахунок рухів. Рухатися можна і треба. А от, єдине, щоб ці рухи були повільними. От, оце все, оце, це теж рух, і це класно. Тобто я такі обожнюю, да, да, да. Десь там сережечку, десь там поправила. Тобто це прям супер. Давай почнемо з цього. Угу. Трошечки от сюди подивись, будь ласка. Сиди, і тепер сиди, будь ласка, ага, на мене. Дуже добре. Трошки вище підборіддячко. Трошки нижче. Ага. Ідеально. Угу. А тепер давай, знаєш, опору отак от зробимо. Да, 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 ідеально. Ой, як гарно дує, гарно. Просто супер. Тільки е, давай опору на ручку візьму. Угу, угу. Я така, типу, я кайфую. Да, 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 да. А можеш цю ручку опорну, може отак от, типу, щоб, да, тобі буде зручно більш-менш. Отак, супер. Угу. Ой, отак кайф. Сиди, будь ласка. І давай ще тут станемо, тут вже тобі буде легше. Да, якось ось так. Оцією ручкою можеш там щось, знаєш, поторкатись. Офігенно вообще. Да, просто бімба. А, поняла? Така, типу, по-королевськи, такі пози називаю. І тут же розвертайся от сюди. Да. Да, отак хорошо. Дуже добре, молодець. І дихаємо. І е, отак от. Ой, дуже гарно. Е, це біла сорочка, прям. Зараз я трошки її розправлю тільки. Ага, трошки нижче носик. Хорошо, подихаємо. Жик за мною. Угу. О, клас, на білому фоні теж супер. А ну-ка, вставай. Посиділи, хватить, як я кажу. Я хочу, коротше, да, да, я хочу просто, щоб був тут стілець.
Так, тепер що робимо?
А цьому куточку.
Типу тут сісти?
Ні, щоб ти якось так стояла, знаєш.
На білому фоні.
Да, да, на бі... Осаночка. Да, плечичко. Угу. Угу. І пальчики прям так розслабила. Ага. Вообще офігенно. Дуже гарно. Дуже гарно. Да, тільки, о, да, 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 да. Ручки просто по-іншому трошки. Угу. Зараз, отуди можеш подивитися? Я зараз покажу тобі, що я маю на увазі. Глянь, як гарно відсвічує волосся, наче як прядки світлі, да?
Ага.
Кажу.
Угу. Е, будь ласка, десь на метр від мене в сторону. Угу. Да, і півкрока на, на, навпаки. Угу. Стоп, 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 стоп. Угу. Да. І десь туди кудись. Погляд, ага. Клас, офігенно вообще, мені дуже подобається. Я дуже задоволена. Бачиш?
Угу.
Поза класна. І зараз ще. А, зараз, зараз, зараз. Зараз. Це ж класно.
Ну, це да, це класно вообще.
Кажи.
Угу.
Все, перевдягаємо платічко. Спускай її на цей, да, і просто можу так якось, знаєш? Да, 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 да. І трошки одна вперед, інша назад. От, ідеально, да, дуже гарний тоді силует. Угу. Мені все подобається. Просто буквально трошечки. Оця ножка, от трошечки. Ні-ні-ні, оце тут, о, о, оце. Отак, оп. Ага, супер. Угу. І можеш оцю ручку, знаєш, як лямочки, типу, ти поправляти? Можна, да, да, можна. І трошки обличчячко пряміше. Угу. Ось може так, да, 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 по мірі, як я кажу, по мірі ручки між собою. Угу. Десь туди. Погляд, ага, дуже гарно. І класно робиш, супер. Тільки, знаєш, не хорошо. Дуже подобається. Угу. Щоб я ще на твоє волосся, не дай Боже, не наступила. Але вибач, будь ласка, мені так <laughs> треба зробити. Угу. Тепер в іншу сторону. Мені теж треба тут якусь стремянку, <laughs> щоб трошечки. Отут. Угу, як русалка. Угу. Отак на мене, да. Отак зараз, а потім на мене зробиш. Угу. Давай. На мене сюди обличчя. Жук. Угу. І ще на мене носиком повертайся, будь ласка. Отак, да. Да, да, да. Клас, да. Все, ти молодець, ти розумничка, дай пітюню.
Все, супер.
<laughs>
Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Write me, baby, when you need someone to cover you know whether. No, I won't come back. You know my answer, my answer. No, I won't come back. You know my answer, my answer. No, I won't come back. You know my answer, my answer. No, I won't come back. You know my answer, my answer. No, I won't come back.